Вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують, нюхають наркоту. Ну що можу сказати? Ганьба! І це журналісти, які претендують на совість нації. Тільки уявіть собі, нам така совість нації не потрібна.
Журналісти "Бігус інфо" нюхають наркоту в той час, коли президент виборює нам перемогу, виборює нам зброю на дипломатичному фронті. Що не так із промовою Колі Тищенка котлети, а також поговоримо про те, чому нині в країні активно переслідують журналістів, і вже черговий день і черговий зашквар, пов'язаний із придушенням свободи слова. Про свій досвід так само розкажу. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали.
Слышишь? А это, у тебя есть где намутить фена?
В принципе, есть, но сейчас я очень занят, я даже позвоню.
Не сегодня и не сейчас.
А,
Мне надо в ближайшем будущем, там, неделю вперед.
ну да, я думаю, что да, придумаем.
Только мне надо точно.
Отже, друзі, 16 січня керівник журналістських розслідувань "Бігус інфо" Денис Бігус записав заяву щодо оприлюднення в мережі відео про вживання операторами його проєкту заборонених речовин. Але є як мінімум два але. Перше, прослуховували телефонні розмови операторів команди журналістських розслідувань, а друге, встановили камери, які, власне, і зняли процес вживання наркотиків з боку операторів "Бігус інфо". Про це заявив Денис Бігус. Також Денис повідомив про звільнення операторів свого проєкту і пошук нових фахівців для зйомок. Що ж до решти колег, усі, хто співпрацює з "Бігус інфо", зроблять тести на вживання наркотиків. Таким чином перевірять, чи вони це роблять в принципі, додав керівник журналістської групи.
Коротке опитування учасників того відосу показало, що та частина, в якій прослушка телефонів, рвано змонтовано з декількох епізодів, між якими місяці. Тобто маємо підстави стверджувати, що вже тривалий період за членами команди тупо слідкують. Вперто, системно і дорого. Ну, в плані, я приблизно уявляю, скільки державного бабла вбухали в те, щоб в результаті що? Встановити камеру в готельний номер, в якому були зареєстровані 4 дівчини?
Ви довбані збочинці.
Денис слушно поцікавився, за якою санкцією правоохоронні органи мали можливість прослуховувати телефони команди. Хто дав їм це право? Також, на думку Дениса, оприлюднене відео виглядає як системне намагання дискредитувати багаторічну роботу його редакції, а не спонтанна акція помсти за окремий матеріал. Все це відбулося не ситуативно, за командою стежили. Із заявою про неприпустимість тиску на журналістів виступив і голова Комітету Верховної Ради. Нагадаю, тепер замість Нестора Шуфрича, слава Ісу, його вже там немає. Ярослав Юрчишин, це депутат від фракції «Голос», зараз на цій посаді. Також заяву випустили і в Інституті масової інформації. В ній директорка, звати її Оксана Романюк, вимагає від влади відреагувати на системний тиск на журналістів. Так вона прокоментувала тиск на команду «Бігус.Інфо». До речі, цікаво, друзі, що буквально за день до скандалу зі зливом відео в мережу з цим вживанням наркотиків операторами на каналі «Бігус.Інфо» вийшло розслідування про те, що за бюджетні кошти влада замовляє у депутата від партії «Слуга народу» звіти про згадки президента, першої леді, голови Офісу президента та уряду у медіа.
Не повірите, існує навіть окремий вид звіту, що містить згадки про Міністерство культури та інформаційної політики. Окремого звіту про Міністерство оборони чи Міністерство економіки державне підприємство Мінкульту не замовляє, а от про себе не забули. А ще є можливість замовити конкретний звіт, коли трапилося щось резонансне, і цю подію треба швидко проаналізувати. Скільки це коштує? У 2023 році компанії нардепа заплатили за звіти майже 10 мільйонів гривень.
Редактор проєкту «Бігус.Інфо», а це Максим Опанасенко. Я, друзі, додам, що Денис Бігус зараз не випускає відео, тому що служить в Збройних силах України. Так от Максим в коментарі Суспільному заявив, що йому складно сказати, коли, власне, вони почали помічати за собою стеження і звертали увагу на прослушки, оскільки, в принципі, процес стеження за ними ніколи не припинявся. За останній тиждень, друзі, це вже друга операція щодо журналістів-розслідувачів протягом, власне, тижня. Напередодні журналіст-розслідувач Юрій Ніколов повідомив, що у неділю, 14 січня, у його помешкання вломилися невідомі. Вони намагалися залякати журналіста, вимагали, щоб він ішов служити у військо. Самого Ніколова в цей час вдома не було. За його словами, невідомі налякали його літню матір.
Відкривай двері.
Андріївська хвойда, відкривай.
Будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою за президента.
Двері, півпіон, зрадник, провокатор.
Хто не знає, хто такий Юрій Ніколов, друзі, це журналіст, який оприлюднив ряд фактів з ознаками незаконних дій з боку Міністерства оборони, зокрема, історія із яйцями за 17 гривень, зокрема, історія з куртками, які нібито купували в Міноборони в Україні, а насправді це були турецькі куртки, які там чекали на складах, щоб вийти <laughs> в ряди головних героїв закупівель в певний час. Все це розслідував саме Юрій. До речі, ми взяли і проаналізували для вас, що писали телеграм-канали, для того, щоб зрозуміти, чи є це власне замовлення. І поспостерігали, що активно мочили, наприклад, Ніколова телеграм-канал «Карточний офіс», який раніше пов'язували із заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком і політтехнологом Володимиром Петровим. «Карточний офіс» публікує і інші пости проти журналіста доволі активно. До речі, з приводу цього телеграм-каналу, що він належить офісу, підтвердила і моя любима депутатка Мар'яна Безугла, депутатка від партії «Слуга народу», замкомітету з питань безпеки і оборони. Та, друзі, джерело не дуже надійне, але, знаєте, в ситуації, коли є жаба і є гадюка, варто спостерігати за їхніми взаєминами, тоді, можливо, щось корисне можна і накопати. Так от, телеграм-канал «Карточний офіс», який першим поширив інформацію щодо провокацій біля квартири журналіста Юрія Ніколова, ведуть засновник Ісландії Володимир Петров та його співведучий Сергій Іванов. До речі, кумедно, що днями на цьому ж каналі під назвою «Ісландія», як дискредитують Ісландію тим, що ці люди там працюють, Ісландія чудова країна. Так от, ці двоє оприлюднили інформацію в своїх ефірах, що, мовляв, їм зовсім випадково подзвонили із телемарафону, власне, із телеканалу «Рада», і сказали, що вони класні передачі роблять, то запрошують їх вести ці передачі на телеканалі «Рада».
Зателефонували мені з каналу «Рада», сказали, що вони дивились наше шоу, що їм дуже сподобалось, і вони просять нашого, значить, дозволу на те, щоб це шоу тепер виходило кожної п'ятниці на каналі «Рада» в телемарафоні, як все українське політичне шоу.
Просто на такому легкому оці умовної журналістської правди ці персони сиділи в ефірі і це говорили. Хоча всім давно відомо, що Іванов мав дотик до телеканалу «Рада» і телеграм-канал, який вони ведуть, і політехнологічне минуле, і плюсівське минуле. Все це вкупі закальцовує історію під назвою «Офіс президента мстить некомфортним журналістам». Щодо нас, друзі, про це ніде не говорила, але прошу, щоб ви знали, що подібні атаки ведуться. Буквально місяць тому Мій телефон став переживати спам-атаку. Як це відбувається? Беруть номер телефону, якісь невідомі люди, їх багато, тобто це такий офіс, умовно, кол-центру, де кожна хвилина протягом 8-9 годин відбувається спам-атака. З допомогою твого телефону або входять там, намагаються увійти в аккаунт Приват24, тобі весь час телефонують з банку, ти не підтверджуєш те, що входиш, потім починають тебе просто реєструвати на різних сайтах. І таким чином, ну, от протягом дня атака здійснюється 100 або 120 смс-ками, а потім переходять до другого етапу, це беруть кредит з допомогою твого телефону, намагаються це зробити, зареєструвавшись на сайті кредитних. І от щодня протягом минулого тижня, перед цим ще тиждень тому, хтось бере і здійснює такі спам-атаки. Якщо ця людина зараз дивиться і думає, що я якимось чином злякалася, і ці натяки на те, що мені може бути некомфортно в житті, можуть якось вплинути на мою роботу, то мерзоти, ви помиляєтесь, вся інформація передана в кіберполіцію, і зараз вони працюють над тим, аби з'ясувати, хто це, принаймні, з якої локації робив. Тому, сподіваюсь, незабаром дізнаємось правду. Те саме стосується і атак ботами. Тому, друзі, фільтруйте коментарі, які ви читаєте надто у Фейсбуці, заходьте на профіль, і з профіля дуже все зрозуміло одразу. Хто той коментатор, розпалювач або фейкометник, який коментує щось в соціальних мережах. Атака на журналістів – це остання справа. Жодна влада, яка атакувала журналістів, в жодній країні не перемогла в цих всіх ситуаціях. Якщо ми декларуємо демократію, то мені би дуже хотілося, щоб Володимир Зеленський теж відреагував на події, які ми з вами спостерігаємо останні дні. Дуже би хотілося. Людина, яка декларує демократію, є лідером вільного світу для закордонних ЗМІ, має підтримати вільну журналістику, якщо він, звісно, лідер вільного світу. Принаймні сам себе так почуває. Володимир Олександровичу, офіс біля вас, в вашому телефоні. Це вартує кількох дзвінків або кількох розмов, аби з'ясувати, хто це зробив, і повідомити громадянському суспільству про це. Ну, а якщо ви вийдете на своїх, то, можливо, відбудуться якісь ротації, або ви поясните тим, хто виступає проти подібних розслідувань, що журналісти це роблять не для того, аби когось залякати, когось дискредитувати. Журналісти це роблять для підказок вам, Владі, з чим і з ким варто боротися. І для того, щоб зміни в інтересах країни відбувалися швидше, а не хтось на когось працює, якісь політичні мотиви і тому подібне. Тому думайте, мені здається, є над чим. Друзі, шлю вам всім сердечки, дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і наш саркастичний канал «Вечір» для підняття настрою так само чекає на вашу підписку. «Вечір з Яніною» – це моє альтер-его і настрій, який я хочу вам створювати. Ну і вата теж буде там маргіналізована. Тому якщо вата раптом попала зараз на цей канал, підпишіться на «Вечір», вас там будуть показувати. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі завтра.